Депутат Дніпропетровської обласної ради. Максиме, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Сьогоднішні новини з Дніпра ну, дуже, дуже, дуже сумні і неприємні. Ми знаємо, що є загиблі в результаті ракетного удару, загиблі діти. Що можете сказати на цю хвилину? Що там відбувається на місці ударів?
Вітаю вас. Насправді, можна сміливо, на жаль, констатувати, що це була одна з найбільш масштабніших, найтрагічніших діб для нашої області, для нашого регіону. Безумовно, вся країна спостерігає, що наші мирні територіальні громади постійно перебувають під прицільним терором, цілеспрямованим терором ворожих атак. Обстрілюються Нікополь, Марганець, Криворізький район, Апостолівщина, Зеленодольщина і багато-багато інших. Але те, що сталося напередодні ввечері цієї ночі і цього ранку, мабуть, просто зашкалює. І емоцій немає, є тільки величезний біль. Причому я вам скажу, що нібито здається, що нічим не можна вдивити, але кожна людська історія, вона унікальна і вона інколи говорить про свою трагічність. Все почалося вчора ввечері, коли на Дніпропетровщину знову було атаковано ракетами. Три ракети було збито нашими повітряними силами, протиповітряними силами. Дві ракети впали над Синельниківщиною. Одна ракета впала по Кривому Рогу і пошкодила інфраструктурне підприємство, об'єкт цивільної інфраструктури. Одну над Кривим Рогом знову ж таки збили. І взагалі за ці місяці війни на Дніпропетровщину було збито більше ніж 50 ракет. Але вночі ворог повторив свій злочин і наніс дуже потужних ударів саме по Дніпру.
Угу.
Вони не піддаються якомусь розумінню, логіці. Це були ракети, як вже говорять фахівці, Х-22 – це страшна величезна ракета. Вона несе страшенний смертельний заряд, більше ніж 900 кілограмів. Потрапила біля автовокзалу.
І потрапила до абсолютно мирного мікрорайону приватного сектора в районі проспекту Металургів. Той, хто знає місто Дніпро, розуміється, що там немає ані промисловості, там немає, вони навіть не пристосовані до розміщення якихось військових об'єктів.
Угу.
Це частний приватний сектор, і там значні руйнування.
Ми бачили в новинах, що люди розказують, що вони фактично втратили майно і втратили робочі місця. Скажіть, будь ласка, от зараз на рівні області є якісь моменти допомоги людям, які втратили фактично і майно, і житло в результаті цих обстрілів?
Я сьогодні мав можливість почути позицію міського голови Дніпра. Він був одним із тих перших, ну, цивільних, які поїхали до постраждалих людей в лікарні для того, щоб надати і пообіцяти ще не тільки от підтримати, а ще і надати матеріальну допомогу на найближчій сесії міської ради. Такі програми міська рада заздалегідь вже прийняла, ухвалила, і вони діють. І діють програми щодо допомоги людям фінансово у відновленні їх житла, тому що йдуть холоди і постраждало більше ніж 60 будинків.
Угу.
Але ніщо не може повернути загиблих. Ціла сім'я загинула, дві дитини. Це хлопчик 8 років і дівчинка 9 років. До речі, вони там рятувалися від війни. Але вона їх там, на жаль, наздогнала.
Угу.
Загинула матір і бабуся. Одну дівчинку, на щастя, вдалося врятувати, її дістали з-під завалів. І ще 5 людей знаходяться в лікарні, в них поранення, осколкові поранення, в них перелами багаточисленні. Ну а зранку, вже після 8 ранку, знову Зеленодольська громада, знову урагани, знову заборонені Женевськими конвенціями касетні боєприпаси. Поранено 19 працівників одного підприємства. Люди просто йшли на роботу. Просто йшли на роботу. І за їх життя також з різними ступенями важкості вони перебувають у лікарнях, і також їх рятують лікарі.
Угу. Максиме, дякую. Спасибі за включення. Звісно, новини такі не дуже хороші. 19 людей поранено в Зеленодольській громаді. Люди просто йшли на роботу. Максим Курячий, Дніпропетровщина, депутат Дніпровської обласної ради. Спасибі ще раз, дякую. Отже, повертаємося до розмови. Михайло Басараб.